Відновлюватись за допомогою літератури та мистецтва. В інклюзивній бібліотеці по вулиці Незалежної України 68А триває проєкт «Бібліохаб для кожного». Щотижня в читальних залах проходять заняття з бібліотерапії та нейрографіки для людей з інвалідністю та людей, що ментально чи фізично постраждали від війни. За словами психологів, нейрографіка допомагає сформувати нові шляхи вирішення власної проблеми або ж її переосмислення через власні зашифровані малюнки. Курси з ментального відновлення реалізують за підтримки Українського культурного фонду, тож усі заняття безплатні. Записатись на терапію можна через соціальні мережі запорізьких бібліотек. До того ж, для людей із вадами зору в читальні є примірники вітчизняної та зарубіжної літератури, видані шрифтом Брайля.
Проект дуже актуальний, тому що ми всі знаємо, що під час повномасштабного вторгнення на Україну дуже багато людей зазнали стресу. Ми всі зазнали стресу, і багато дуже наших людей, які залишаються в місті Запоріжжя, отримали ментальні та фізичні травми. Зараз ми набрали декілька курсів, і ці курси вже заповнені, і коли вони закінчаться, буде ще 4 курси проходити, тому постійно йде набір.
Нейрографіка – це такий психологічний інструмент для вирішення психологічних задач графічним чином. Нейрографіка – це досить таки доступна арт-терапія для будь-якого віку, тому у нас є і дитяча група, і є група для людей з обмеженими можливостями, тому що нейрографіка не може нашкодити. Ти можеш сам займатися цим видом арт-терапії і отримувати добрі результати задля моделювання своєї особистості, задля вирішення якихось стратегічних задач на лінії часу, задля досягнення якихось цілей.